Квартири кожному. У цьому році держава продовжить фінансування доступного житла. Обласні чиновники кажуть, незважаючи на те, що бюджет республіканської програми цьогоріч зменшився з одного мільярду до трьохсот мільйонів, прикарпатці таки матимуть доступ до дешевої іпотеки. Як аргумент наводять цифри. У дві тисячі дванадцятому уряд виділив на Прикарпаття три з половиною мільйони гривень, натомість тепер удвічі більше.
В цьому році на реалізацію цієї програми виділено в два рази більше коштів, ніж в минулому. І наступні роки динаміка виділення коштів для забезпечення цієї програми буде підвищуватися. Це означає, що програма розвивається і в подальшому більша кількість молодих сімей зможуть отримати, покращити свої житлові умови.
Як відомо, держава допомагає українцям з житлом завдяки доступному кредиту. Від бажаючого стати власником нової квартири потрібен перший внесок у розмірі двадцять п'ять відсотків від загальної її вартості. Далі покупець отримує гривневий кредит під шістнадцять відсотків, тринадцять з яких сплачує держава, і лише три залишається виплачувати власнику. У підсумку щомісячний платіж є нижчим, аніж оренда житла.
Ну, якщо так навскидку, щоб ми могли зрозуміти, яка це буде сума, то квартира сорок квадратних метрів, п'ять тисяч гривень вона у нас є в розрахунку забезпечена Мінрегіонбудом, тобто десь такий от розрахунок вони середній вважають для Івано-Франківська, це двісті тисяч гривень. Клієнт буде погашати з відсотками і з тілом кредиту в місяць тисячу двісті п'ятдесят гривень. Це максимальний платіж. Відповідно, воно далі рухається на зменшення. Оце є сума, яку мав би сплатити клієнт за одну кімнатну квартиру.
Виділених на цей рік коштів, кажуть експерти, вистачить, аби придбати сотню квартир. До речі, дешеве житло є не лише в обласному центрі, а й Калуші, Коломиї, Рогатині і Верховині. Тож така програма, вважають чиновники, дозволить реально вирішити проблеми громадян.
Просто людям, які збираються йти до міського голови, дайте квартиру, дайте квартиру. От націлювати на ці програми, тому що безплатного сира немає. Ми живемо в ринкових умовах. І дайте квартиру. Іди працюй і зароби. І сьогодні є всі умови створені для того, щоб мати власне помешкання. Потрібно тільки працювати. Да, є окремі категорії громадян, які не здатні навіть на цих умовах себе забезпечити житлом. На превеликий жаль. Таким ми будемо старатися допомагати.
Також у мерії не виключили можливість зробити кредит на доступне житло взагалі безвідсотковим. Для цього тут готові гасити частину фінансових зобов'язань і за кошт міського бюджету. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.